Середньовічні гуляння від історичного факультету давно вже стали традиційними для університету Шевченка. І вже не рік і не два, а цілих вісім років поспіль ми маємо можливість поринути у справжню атмосферу романтики та величі. Тож, середні віки у двадцять першому столітті можливо все.
Кожного року ми організовуємо середньовічне місто і організовуємо такі реконструкцію рицарських турнірів. Це така своєрідна наша, як сказати, родзинка, якого, на жаль, зараз немає вже.
Я з К П І, живи люби К П І. Мені дуже подобається, я на цьому фестивалі вже другий рік. Ось. Ну і як сказати, я не пропускаю, мені ну, гарна атмосфера, дуже гарна атмосфера.
Вболівати за друга було круто, але потім його е, по-зрадницьки вбили в спину. Ну, було сумно. Але просто враження дуже круті. Тим більше, наскільки я знаю, все пішло трохи не по сценарію. Вони самі були в шоці, що все так закінчилось, тому всі були задоволені.
Дуже класно, мені дуже сподобався, наприклад, рицарський бій, хлопці зробили таку от постановочку, тому що, ну, зазвичай це було набагато простіше, ніж так, як цього року. От.